Всім привіт! Зараз покажу вам, який я зробив шпарчан з старої, нікому не потрібної, вже відживши свій вік, пральній машинці Рига. Але в нашій сім'ї нічого не пропадає, тому я дав їй друге життя, хоч і трішки з іншим функціоналом. Вона була повністю розібрана, пофарбована, там, де чорні метали, було пофарбовано. Так, зараз ближче вам трошки розкажу. Це муляж, тобто всі внутрішні переключателі виключені, але щоб закрити отвір цей, це я посадив тут на клей. Так, це в мене кабель живлення тена. Отвір цей використав той, який і був. Сюди також заходив провід, але так як тут уже резинка, яка була така муфточка, струхла, то я сам кабель затягнув через такий от кембрік. От, а це зробив такі упори, щоб цей кембрік не рухався. Тобто, якщо воно і буде туди-сюди ходити, то тільки тут в кембріку. Тобто він сам буде в тілі цього метала. Ну, це було це стандартне для намотування, але так як кабель у мене такий трохи товстий, да, тут був тоненький на ній, от, тому я не використовую, але прикрутив знову ж таки закрити зайві отвори. Тут також був отвір квадратний, я його трошки розпиляв, і сюди чудово стала от така кнопка вмикання-вимикання тена. Тут це отвір із зливного шланга, але я зробив його трошки по-іншому. Ось він у мене тут виходить. Так, звісно, він буде, напевно, забиватися пір'ям. Але я думаю, вода буде витікати. Якщо, то будемо там зверху вибирати пір'я. Кришка стандартна. Це я зробив таку ручку. Здається, з офісного крісла регулювання спинки. А це стандартна, якби ручка, да, отак брали, витягували, але треба заклепати тут чимось або накривати, так швидше нагрівається вода. Ну, от, тут є готова різьба, тобто воно прикручено, і отак чудово брати, бо ми за цей отвір, по-перше, незручно, а по-друге, коли гаряча вода, то воно трошки, звісно, пече.
Так, отак виглядає всередині. Тут стояв варіатор. Це все було демонтовано. Я відвіз до зварювальника. Він мені нержавієчку тут все це заварив. Всі отвори. До речі, хочу сказати, чудовий зварювальник. Я був, ну, приємно здивований, коли він заварив. Тобто я йому привіз і поїхав додому. Повернувшись через годину, він зателефонував, ну, можна забирати. То повернувшись, <laughs> я був здивований, приємно здивований. Він заварив, налив води, перевірив, чи тече, чи ні, злив воду. І щоб ви розуміли, висушив феном, щоб коли я поклав до себе в багажник в машину, там не витекла вода. Ну, я таке бачив ну, вперше. <laughs> Такий підхід до роботи, ну, це дуже чудово, що в нас є такі люди. Тому, може, цей зварювальник дивиться або подивиться наш канал, йому привіт. Так, це було вже, я не знаю, з чого це, може з якоїсь пічки чи з чого. Отак було обрізано, зогнуто. Це для того, не для того, щоб пір'я не попадало. Пір'я буде на тен попадати однозначно. Це щоб, ну, там випадково не припекти об тен курку або качку, ну, птицю. От. Тен звичайний, ну, мідний, на 2 кВт. Тут також було просверлено два отвори нових. І на автомобільний герметик посаджено, нічого не тече, все працює. Це стандартний отвір для зливу води, тобто ось він йде ось в цей шланг. Так, ну тут, в принципі, все. Зараз переверну, покажу вам, що там знизу. Знизу також було це все демонтовано, пофарбовано. Як бачите, ну тут нічого нема такого. От це йде злив. Я з'єднав шлангом. Тут, щоб коліно грубіше, ну в мене воно було, тому я використав його. От, можна використати. Але це чудово підійшов діаметр оцього штуцера, скажімо, да, флянця. От, із, здається, це 20, 25 коліно, 25 труба. Тобто воно чудово один в один, ну, підійшло. Тому я поставив таке коліно, тут закріпив його на звичайні стяжки, щоб воно так не сильно там тіліпалося.
Тут також от провода від тена. От. А, і ще я його просив, він мені приварив, ну, зварювальник приварив, от тут, я зараз покажу, от тут це приварений болт, ну, тобто заземлення зроблене. Обов'язково потрібно, ну, на таких речах обов'язково потрібно робити заземлення. Ну, все-таки вода, волога, тому, ну, от так от. Це от іде до кнопки. А це заходить сама мережа 220 ходить. Нічого складного, тому я думаю, вона ще дали їй друге життя, вона ще попрацює, да, в металолом їй поки що рано. Ну, от так от. А, до речі, я нагрівав воду, і коли перевіряв, да, то нагрівав воду десь до 60, ну там 7, 60, до 70 градусів. Тобто весь об'єм води нагрівається для пір'я знімальної машинки, цього буде достатньо. От, тому, коли я робив цей шпарчан, да, то я хотів, щоб ну, він потрібен був для того, щоб в ньому парити птицю і закидати до пір'язнімальної машини. Я її так і не зробив, комплектуючі є, треба якось взяти час, я думаю, постараюся до цього, скажімо так, сезону, до цієї партії бройлерів, яка в нас є, спробую зробити. А так, звісно, якщо як ми щипаємо їх бройлерів вручну, то, ну, в принципі, може вона і нагріє він там до 90-95 градусів, але, ну, воно було для другого предназначено, тобто не для високих температур. Бо я думаю, якщо нагрівати 90-95 градусів тут воду, то це буде довго і плюс тен 2 кВт, ну не знаю. Ми не пробували, скажу так. Я думаю, що я все-таки зроблю пір'язнімальну машину. У мене є комплектуючі, є двигун з пральної машини автомат, є там частини барабана, ремінь, шківи. Але на все це треба час. Зараз займусь. Ну, я планую, що зроблю. Зроблю на цю партію бройлерів. Надію, що зроблю Пір'язнімальну машину. А там буде видно. Зараз треба мені трошки модернізувати. Вже почалася, от бачите, але це тема іншого відео. Почалася вже модернізація кліток. Пару штук зроблю. От, запустимо кроликів. Ну і там, я думаю, займуся пір'язнімальною машиною. Ну, буде видно. Добре, працюємо далі. Всім дякую. Підписуйтесь на канал. Слава Україні!